Вранці Вініцій прокинувся ослаблий, але з холодною головою, гарячка минула. Здавалося йому, що розбудив його шепіт розмови, та коли розплющив очі, Лігії не було біля нього. Урс тільки, схилений над коминком, розгрібав сивий попіл і шукав під ним жару, знайшовши який, заходився дмухати на вуглинки так, ніби робив це не вустами, а ковальським міхом. Вініцій, пригадавши, що цей чоловік учора задушив Кротона, розглядав із захватом істинного любителя арени його велетенську спину, схожу на спину циклопа та могутні, мов колони, ноги. «Дякую Меркурію, що не звернув мені шию», – мовив подумки Вініцій. «Присягаюся Полуксом. Якщо інші лігійці схожі на нього, то дунайські легіони колись матимуть з ними добрячий клопіт». Уголос же промовив: «Гей, рабе!» Урс повернув голову від коминка та, всміхнувшись йому майже приязно, сказав: «Дай тобі, Боже, пане, доброго дня й доброго здоров'я, але я не раб, я вільна людина». Вініцію, що мав бажання розпитати Урса про рідний край Лігії, слова ті приємно було чути, бо розмова з людиною вільною, хоча й простою, менш принижувала гідність його, римлянина і патриція, ніж розмова з рабом, в якому ні закон, ані звичай не визнавали людської істоти. «Тож ти не Авліїв?» – запитав. «Ні, пане, я служу Калліні, як служив її матері, але з доброї волі». Тут він знову схилився над коминком, аби подмухати на вуглинки, на які наклав трісок, потім випростався і сказав: «У нас немає рабів». А Вініцій запитав: «Де Лігія?» «Щойно пішла, а я маю приготувати сніданок для тебе, пане. Вона пильнувала тебе всю ніч. Чому ж ти її не замінив? Бо так захотіла, а моя справа слухатися». Тут очі його спохмурніли, і за хвилину він додав: «Якби я її не слухався, то ти б, пане, вже був мертвий. Чи жалкуєш, що не вбив мене? Ні, пане, Христос не велів убивати. А Тацин, а Кротон не міг інакше», пробурмотів Урс. І подивився, немов жалем на свої руки, що, мабуть, залишалися язичницькими, хоча душа прийняла хрещення. Потім поставив горщик на триніг і, присівши навпочіпки перед коминком, замислено втупився у вогонь. «Це твоя провина, пане», – врешті мовив. «Пощо здіймав руку на неї, царську доньку?»
У першу мить у Вініція повстала гордість, що невіглас і варвар сміє не тільки промовляти до нього так безцеремонно, але й дорікати йому. До тих надзвичайних і неправдоподібних подій, які сталися з ним з учорашнього вечора, додалася ще одна. Але слабий і без рабів під рукою стримався, та й бажання довідатися про якісь подробиці життя Лігії перемогло. Тож, заспокоївшися, почав розпитувати про війну лігійців проти Ванія та свебів. Урс охоче відповідав, але не міг додати багато нового до того, що Вініцію розповідав свого часу Авл Плавтій. У битві Урс участі не брав, супроводжував бо заручниць до табору Анелія Гістра. Знав тільки, що лігійці перемогли свебів і язигів, але вождя і царя їхнього було вбито стрілою язига. Відразу після цього отримали вісті, що семнони підпалили ліси на їхніх кордонах і повернулися поспішно, щоб помститися за шкоду. А заручниці лишилися в Анелія, що спершу наказав до них виявляти царську пошану. Пізніше мати Лігії померла. Римський вождь не знав, що робити з дівчинкою. Урс хотів повернутися з нею додому, але дорога була небезпечна, звірі та дикі племена. Тож, коли надійшла звістка, що якесь посольство лігійців розташоване в Помпонія, пропонуючи допомогу проти маркуманів, Гістр одіслав їх до Помпонія. Прибувши до нього, довідалися, одначе, що послів ніяких не було, тож залишилися таким чином у таборі, звідки Помпоній привіз їх до Рима, а після тріумфу віддав царське дитя Помпонії Грецині. Вініцій, хоча для нього в тій розповіді незначні лише подробиці були невідомими, слухав із задоволенням, бо безмірному його родовому марнославству лестило те, що є свідок, який підтверджує царське походження Лігії. Як царська донька, могла б вона посісти при імператорському дворі становище на рівні з дівчатами із знатних сімейств, тим паче, що народ, яким правив її батько, ніколи не воював з Римом, і хоча й варварський міг становити загрозу, бо, за свідченням самого Анелія Петра, мав незліченну кількість воїнів. Урс, зрештою, цілком підтвердив це свідчення, бо на запитання Вініція про Лігію відповів: «Ми сидимо в лісах, але землі стільки в нас, що ніхто не знає, де кінець пущі, і народу в ній багато. Є також у пущі й міста дерев'яні, в яких достаток великий, бо семнони, маркомани, вандали та квади награбують по світу, те ми в них одбираємо. Вони ж не сміють до нас іти, лише коли вітер одних подме, палять нам ліси. І не боїмося ні їх, ні римського імператора».
Боги подарували римлянам панування над усією землею, мовив суворо Вініцій. Боги – це злі духи, відповів простодушно Урс. А де немає римлян, там немає й панування. Тут полагодив вогонь і сказав ніби сам до себе. Коли імператор узяв Каліну до палацу, я подумав, що її там можуть скривдити, то хотів іти аж ген до лісів і привести лігійців на поміч царівні. І лігійці рушили б до Дунаю, бо то народ добрий, хоч і язичники. Ось, до речі, й приніс би я їм добру звістку. Але я й так вирішив, що як повернеться Каліна до Помпонії, поклонюся їй, аби дозволила мені йти до них, бо Христос народився далеко, і вони навіть не чули про нього. Він знав ліпше за мене, де йому треба народитися, але коли б таки у нас, у пущі, з'явився на світ, певно б ми його не замучили, але плекали б дитятко та дбали, щоб йому нічого не забракло, ні дічини, ні грибів, ні шкур бобрових, ні бурштину. А щоб ми у свебів та маркуванів награбували, те йому б отдали, що мав достаток і зручності. Кажучи це, приставив ближче до вогню посудину з юшкою, призначеною для Вініція, і замовк. Думка його блукала, мабуть, якийсь час пущами лігійськими, і тільки коли рідина почала шуміти, вилив її в пласку миску і, остудивши як слід, сказав. Главк радив, аби якнайменше рухати, пане, навіть тією рукою, що лишилася здорова. Тож Каліна мені наказала тебе годувати. Лігія наказала. На те нічого було відповісти. Вініцію навіть не спало на думку противитись її волі, мов би вона була донькою імператора чи богинею, і тому не сказав ані слова. Урс же, сівши біля його постелі, почав черпати юшку з миски малим кухликом і подавати йому її до вуст. Робив це так дбайливо і з таким добрим усміхом у своїх блакитних очах, що Вініцію навіть не вірилося, що це міг бути той самий грізний титан, який учора задушив Кротона, кинувся на нього самого, мов буря, і розтерзав би, коли б не милосердя Лігії. Молодий патрицій вперше в житті замислився над тим, що може діятися в душі простої людини, слуги варвара. Але Урс виявився нянькою такою ж незграбною, як і дбайливою. Кухлик тонув цілковито в його геркулесовій долоні, тож не лишалося ніякого місця для вуст Вініція. Після кількох невдалих спроб велетень, вельми ніяковіючи зауважив. Еге, легше зубра з пащі вивести.
Вініція потішило зніяковіння, та не менше зацікавила його заувага. Бачив у цирках страшних диких биків, доставлених з північних пущ. Найхоробріші бестіарії виходили проти них із побоюванням, і лише слона вони поступалися за величиною і силою. «Невже ти пробував брати цих звірюк за роги?» – запитав здивовано Вініцій. «Доки не пролетіло наді мною 20 зим, я боявся», – відповів Урс. «А потім бувало». І він знову заходився годувати Вініція ще незграбніше, ніж до цього. «Мушу попрохати Міріам або Назарія», – сказав. Але тим часом бліде личко Лігії показалося із-за запони. «Зараз допоможу», – мовила. І вийшла за хвилину з кубікулу, де, мабуть, готувалася прилягти. На ній була тільки туніка, що облягала її тіло, в давнину таку називали капітій, закриваючи щільно груди, і волосся мала розв'язане. Вініцій, серце якого закалатало при її появі, почав їй дорікати, що досі не подбала про сон, але вона відповіла весело. «Саме це хотіла зробити, але спершу я зміню Урса». І, взявши кухлик, сіла на краєчок постелі і почала годувати Вініція, що почувався водночас і впокореним, і щасливим. Коли нахилялася до нього, віяло на нього теплом її тіла, і розв'язане її волосся спадало йому на груди. Він же блід від хвилювання, та в сум'ятті й у пориві пристрасті відчував, що це найдорожча і над усе обожнювана голівка, перед якою весь світ для нього є ніщо. Раніше він її жадав, тепер починав її любити всією душею. Давніше, як узагалі в житті, так і в почуттях, був, як усі тогочасні люди, сліпим, жорстоким егоїстом, що дбав лише про себе, тепер почав думати і про неї. За хвилину Вініцій відчув себе неголодним, і хоча дивитися на неї, відчувати її присутність для нього було неперевершеною розкішшю, сказав: «Досить, іди спати, божественна». «Не називай мене так», – відповіла. «Не гоже мені таке слухати». Одначе всміхнулася до нього і потім сказала йому, що сон її покинув, що зовсім не втомилася і що не буде відпочивати, поки аж прийде Главк. Він слухав її слова як музику, і серце йому переповнювалося усе більшим хвилюванням, усе більшим захватом, усе більшою вдячністю. І думка билася, як би їй цю вдячність виявити. «Лігіє», – сказав після хвилинного мовчання, – «я тебе раніше не знав, а тепер знаю, що хотів дійти до тебе хибним шляхом і знаю, що я тобі скажу. Повертайся до Помпонії Грецини і будь певна, що віднині ніхто не здійме на тебе руку». І її обличчя посмутнішало враз. Була б щасливою, мовила, коли б її хоч здалеку могла побачити, але повернутися до неї вже не можу. Чому? – запитав здивовано Вініцій.
Ми, християни, знаємо через акту, що діється на Палатині. Невже ти не чув, що імператор незабаром після моєї втечі, а перед своїм від'їздом до Неаполіса, викликав Авла та Помпонію, вважаючи, що мені допомогли, погрожував їм своєю немилістю? На щастя, Авл міг йому відповісти: «Ти знаєш, володарю, що ніколи олжа не оскверняла мої уста, тож присягаюся тобі, що ми не допомогли їй утекти, і як і ти не знаємо, що з нею». І імператор повірив, а потім забув. Я ж за порадою старійшин ніколи не писала матері, де я є, аби вона завше сміливо могла заприсягнутися, що нічого не знає про мене. Ти, може, цього не зрозумієш, Вініцію, але нам брехати не можна, навіть коли б ішлося про життя. Таке наше вчення, якому хочемо підпорядковувати наші серця. Тому я й не бачила Помпонію відтоді, як покинула її дім. А до неї лише час від часу доходять далекі чутки, що я жива і перебуваю в безпеці. Тут охопила її туга, бо очі наповнилися слізьми, та незабаром вона заспокоїлася і сказала: «Знаю, що і Помпонія сумує за мною, ми, одначе, маємо нашу втіху, якої не мають інші». Так, відповів Вініцій, ваша втіха Христос, але я цього не розумію. Дивися на нас. Немає для нас розлук, немає хвороб і страждань, а коли приходять вони, то перетворюються на радість. І смерть сама, яка для вас є кінцем життя, для нас є тільки його початком, заміною гіршого щастя на краще, менш спокійного на спокійне та вічне. Зваж, яким високим мусить бути вчення, що велить нам виявляти милосердя навіть до ворогів, забороняє брехню, очищає душі наші від злоби та обіцяє по смерті блаженство безмежне. Чув це в Остріані і бачив, як повелися зі мною та з Хілоном, і коли про це думаю, здається мені, що це сон, і що ні вухам, ні очам не мушу вірити. Але дай мені відповідь на інше запитання. Ти щаслива? Так, відповіла Лігія, віруючи в Христа, я не можу бути нещасливою. Вініцій поглянув на неї так, ніби те, що вона говорила, переходило зовсім межі людського розуміння. І не хотіла б повернутися до Помпонії. Хотіла б усією душею і повернусь, якщо на це буде воля Божа. Ось тобі я кажу, повертайся, а я заприсягнуся моїми ларами, що не здійму на тебе руку. Лігія на мить замислилася, потім відповіла: ні, не можу близьких моїх наражати на небезпеку. Імператор не любить роду Плавтіїв. Коли б повернулася, ти знаєш, як через рабів розходиться всяка новина по Риму, тож і моє повернення стало б розголошеним у місті.
І Нерон, без сумніву, довідався про нього від своїх рабів. Тоді покарав би Авла та його родину, а в кращому разі відняв би мене в них знову. Так, сказав, хмурячи бров Вініцій, це могло бути. Хоча б заради того вчинив би це, аби показати, що воля його мусить виконуватися. Щоправда, він тільки забув про тебе або не хоче думати, вважаючи, що не йому, а мені втрата. Але, може, віднявши тебе в Авла, віддав би мені, а я повернув би тебе Помпонії. Але вона запитала зі смутком: Вініцію, чи хотів би ти мене знову бачити на Палатині? Він же, зціплюючи зуби, відповів: Ні, твоя правда. Я говорив як дурень, ні. І раптом побачив перед собою ніби прірву без дна. Був патрицієм, був військовим трибуном, був людиною впливовою та над усіма сильними світу, до якого належав, стояв безумець, чиї примхи та гнів неможливо було передбачити. Не рахуватися з ним, не бачити його могли хіба що такі люди, як християни. Для них увесь світ, його розлуки, страждання і саме смерть були ніщо. Всі інші мусили дрижати перед ним. Весь кошмар часів, у яких жили, явився Вініцію в усій своїй потворній повноті. Не міг він отдати Лігію сім'ї Авла через побоювання, що недолюдок згадає її та спрямує на неї свій гнів. З того самого приводу, якби її тепер узяв за дружину, міг наразити на небезпеку її, себе та сім'ю Авла. Хвилини кепського настрою вистачить, аби загубити всіх. Вініцій вперше в житті відчув, що або світ мусить змінитися, переродитись, або життя стане зовсім неможливим. Зрозумів і те, що хвилину тому ще було для нього вкрито темрявою. В такі часи самі лише християни можуть бути щасливими. Але насамперед охопив його жаль, коли зрозумів і те, що це він сам так поплутав життя собі й Лігії, і з оцієї плутанини не було напевно виходу. І під впливом цього жалю заговорив. Чи знаєш, що ти щасливіша за мене? Ти в бідності і в оцій одній кімнатці серед простих людей маєш свою віру і свого Христа. Я ж маю тільки тебе, і коли мені тебе забракло, був подібним до жебрака, що не має ні даху над головою, ні хліба. Ти мені дорожча за весь світ. Шукав тебе, бо не міг жити без тебе. Не хотів ні бенкетів, ні сну. Коли б не сподівання, що тебе знайду, кинувся б на меч. Але боюся смерті, бо не зможу тоді бачити тебе.
Кажу тобі щиру правду, що не зможу без тебе жити і досі жив лише сподіванням, що тебе знайду і побачу. Чи пам'ятаєш наші розмови з Авлом? Одного разу накреслила мені рибу на піску, а я не розумів, що це означає. Пам'ятаєш, як грали ми в м'яча? Кохав вже тоді тебе над життя, але ж і ти почала здогадуватися, що кохаю тебе. Надійшов Авл, почав нас лякати лібітиною і перебив нашу розмову. Помпонія сказала на прощання Петронію, що Бог єдиний, всемогутній і милосердний, але нам і на думку не спало, що вашим Богом є Христос. Хай мені віддасть тебе і полюблю його, хоч видається мені Богом рабів, чужоземців і бідняків. Ти сидиш коло мене і думаєш про нього лише. Думай і про мене, бо інакше зненавиджу його. Для мене ти єдина божество. Благословенні батько твій мати, благословена земля, що тебе пустила на світ. Хотів би обняти твої ноги й молитися тобі, поклонятися тобі, приносити тобі жертви, дари. Ти тричі божественна. Ти не знаєш, ти не можеш знати, як я тебе кохаю. Говорячи так, провів рукою по зблідлому чолі і заплющив очі. Натура його не знала ніколи впину ні в гніві, ні в любові. Говорив із запалом, як людина, що вже не володіючи собою, не хоче дотримуватися міри ні в словах, ні в почуттях. Але говорив із глибини душі від щирого серця. Відчувалося, що біль, захват, жага й почуття глибокої поваги, накопичившись в його грудях, вибухнули врешті нестримним потоком слів. Лігії слова його видалися блюзнірськими, одначе серце її калатало так, ніби хотіло розірвати туніку, що стискувала груди. Не могла впоратися із жалю до Вініція та до його страждань. Зворушувала її повага, з якою до неї говорив. Почувалася коханою та обожнюваною без меж, відчувала, що цей нездоланний, небезпечний чоловік належить тепер їй душею і тілом як раб, і це усвідомлення його покірності разом із своєю владою над ним наповнювало її щастям. Спомини її ожили в одну мить, був для неї знову розкішним і красивим, як язичницький бог, Вініцій, який у домі Авла говорив про любов, іначе будив зі сну її тоді ще напівдитяче серце, тим самим, чиї поцілунки відчувала ще на вустах і з чиїх обіймів вирвав її на палатині Урс, як із полум'я. Тільки тепер із захватом, а водночас із болем у своєму орлиному обличчі, з поблідлим чолом і благальним виразом очей, поранений, зламаний коханням, люблячий, сповнений обожнювання та покори, бачився їй таким, яким його хотіла мати його тоді, та якого могла покохати всією душею, а отже, дорожчим, ніж будь-коли. І раптом усвідомила, що може настати хвилина, в якій його любов огорне й понесе її, наче вітер, і, зрозумівши, відчула те ж саме, що й він, а саме стоїть вона на краю прірви.
І для того вона покинула дім Авла, і для того рятувалася втечею, і для того переховувалася стільки часу в бідних кварталах міста. Хто цей Вініцій? Августіан, солдат і придворний Нерона, адже брав участь у його розпусті і шаленствах, як свідчив про це той бенкет, якого Лігія не могла забути. Адже ходив з іншими до храмів і приносив жертви негідним богам, у яких, може, й не вірив, але віддавав їм, одначе, усталену шану. Адже він переслідував її для того, щоб із нею зробити свою рабиню і коханку, ввівши її в страшний світ розкоші, насолод, лиходійств і неподобств, які волають про гнів і помсту Бога. Видавалося справді, що він змінився, але ж він сам тільки-но сказав, що коли вона більше думатиме про Христа, ніж про нього, то він готовий Христа зненавидіти. Сама думка про якусь іншу любов, ніж любов до Христа, вважала Лігія, вже є гріхом проти нього та проти його вчення. Тож, коли помітила, що на дні її душі можуть прокинутися інші почуття і бажання, охопила її тривога за своє майбутнє і за своє серце. Під цю хвилину душевного сум'яття трапився Главк, який прийшов оглянути хворого та дізнатися, як його справи. На обличчі Вініція оком змигнути відбився гнів і роздратованість. Сердитий був, що перервали його розмову з Лігією, і коли Главк почав задавати йому запитання, відповідав ледве не з презирством. Щоправда, він заспокоївся незабаром, але якщо Лігія сподівалася, що почуте ним в Остріані могло подіяти на його егоїстичну натуру, то сподівання це мусило щезнути. Змінився він тільки для неї, та поза тим лишилося у нього в грудях, як і раніше, суворе й самолюбне істинно римське і водночас вовче серце, нездатне ні тільки на сприйняття солодкого християнського вчення, але й на вдячність. Пішла врешті сповнена душевного смутку і неспокою. Раніше в молитві приносила Христові серце погідне й достоту чисте, як сльоза. Тепер погода та була зіпсована. Осердя квітки дістався отруєний черв'як і почав у нім порпатися. Навіть сон, хоча вона провела дні безсонні ночі, не приніс їй заспокоєння. Снилося їй, що в Остріані Нерон на чолі свити августіанів, вакханок, корибантів і гладіаторів давить увінченою трояндами колісницею натовпи християн, а Вініцій хапає її в обійми, тягне на колісницю і, протискаючи до грудей, шепоче: «Ходімо з нами».